Мені здалося, що тут, в цьому матчі, потрібно було давати шістнадцять карток.
чотирнадцять жовтих – це рекорд абсолютний А П Л.
Обов'язково треба подивитись.
Смішно, що жодної червоної.
Тут була тренерська перемога.
Дві жовті ще тренерам.
Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». Сьогодні у нас в огляді четвертий тур А П Л. З вами Павло та...
Олексій?
І, Олексій, який матч тобі найбільше сподобався?
Звісно, Астон Вілла проти Евертону. Я думаю, ми трошки його охопимо, але, як завжди, скоріш за все, будуть в основному гранди англійської прем'єр-ліги, тож вмощуйтесь зручніше, можемо починати.
Починаємо і обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, ну і насолоджуйтесь переглядом або прослуховуванням.
Поїхали!
Манчестер Юнайтед нарешті переміг. Два тури вони не могли перемогти, і тут спрацював фактор тих гравців, які були в тіні. Так, це Онана і Рашфорд. Онана, напевно, це такий фактор того, що МЮ переміг в цьому матчі, тому що на початку саме Саутгемптон мав перевагу, але сейв Онана з пенальті все вирішив в цьому матчі, і далі МЮ вже понісся, розкрив крила і, напевно, саме здобув перемогу в цей момент. Що ти скажеш? Які в твої враження?
Я би не перебільшував, напевно, цю перемогу, тому що це був скромний Саутгемптон, який, так, напевно, зараз є найгіршою командою А П Л.
Так.
А ти вважаєш, що МЮ дійсно повернувся, все, камбек, зараз будуть straight win и з двадцяти турів, чи це дійсно поки виняток такий?
Ну, мені здається, все ж таки, певна впевненість, так, для того, що Рашфорда, Онана, це було необхідно. І, можливо, бо за перші три тури Рашфорд не наніс жодного удару по, ну, у ствір воріт. А тут він це зробив і з другої спроби забив гол. Тож, мені здається, все ж таки для деяких гравців це такий психологічний підйом і додасть впевненості в наступних матчах.
А хто взагалі з гравців МЮ тобі от сподобався реально за ці перші чотири тури, що ти можеш сказати, ну от цей гравець дійсно рівень, він буде в цьому сезоні, ну добре, перші чотири тури, можливо, не, не твій прогноз, але от реально хто тобі сподобався, один-два гравці в складі МЮ.
Угу. Ну, якщо не брати умовного Фернандеша, так, він, в принципі, більш-менш стабільний завжди.
Поза, поза скобками віднес, віднесемо його так.
Так. А, то, напевно, це Амад. А, він так свіжо виглядає, особливо після передсезонки. І Джошуа, Джошуа Зірксе, незважаючи на те, що він багато транжирить моментів, а з іншого боку, він Класно ось робить зв'язок між півзахистом та нападом. Ось якщо подивитися, він часто опускається нижче, він такий, знаєш, як е, хибна дев'ятка, умовно, тобто він не чистий форвард.
Угу. Угу.
І коли повернеться Гойлунд, мені здається, ось ця зв'язка Гойлунд-Зірксе, вона дуже класно вистрілить, і ми побачимо справді той Юнайтед, про який завжди говорить Тен Хаг, але ми не бачимо його на полі.
А чому Далот до сих пір грає в МЮ? У тебе є пояснення? Тому що, ну, на мою думку, його рівень це десь Фулгем, Евертон. Е, при-, привозить якісь пенальті непотрібні людина, не встигає за опонентами.
Ну, ну, до речі, в цьому моменті Діблінг, так, з Саутгемптона, непоганий матч від нього. Він реально крутив Далота як хотів. Ну, напевно, все йде з того, що Далот не лівий захисник, так, а все ж таки він правий. І іноді бувають у нього такі спади. Іноді це буває гарний матч, іноді не дуже. Тож, напевно, просто не було вибору, да, у Тен Хага на лівий фланг. Тому він і не відчуває себе так а, органічно, я б сказав, да, на полі.
Ну, мені все-таки здається, варто МЮ шукати е, заміну Далоту, там, на якому фланзі він би не грав, е, потрібен більш, більш е, такий універсальніший, сильніший гравець в плані захисту.
Угу.
Тому що от саме з такої класичної топ шість, яку ми вважаємо в А П Л, то ну, саме Далот для мене це, напевно, найслабший захисник з усіх команд.
Угу.
Ліверпуль вперше програв під керівництвом Арне Слота, і він програв у двадцять четвертому році вже більше домашніх ігор, ніж у двадцять другому та двадцять третьому разом взятих. Ем, після матчу Арне Слот казав, що є проблеми з створенням моментів. І його засмучує результат і те, що ну, майже не було в Ліверпуля якихось е, нагод забити <clears throat> бодай один гол. Так, вони сумарно настворювали там десь на нуль дев'ять ікс джі, але, напевно, це такий найбільш складний для мерсисайдців матч в цьому сезоні на даний момент.
Угу.
Е, не зіграла, мені здається, ставка в першому таймі червоних на навіси. Було дуже багато подач із флангу, з лівого особливо. Були моменти, але до голу так і не дійшло. Напевно, найкращий момент був у Луїса. І на цьому штанга в ближній кут, так. І на цьому все. Я б сказав би, правда, дуже кілька хороших слів з приводу Ноттінгема. Те саме, як вони відпрацьовували в обороні, сильно виклалися, просто несподівано крутий старт від них цього сезону.
Угу.
Вдумайтесь, в них два пропущені голи, дві нічиї, два, дві перемоги, жодної поразки на, на цей момент.
Ну, напевно, це закономірність якась, так, що вони забрали три очки в цьому матчі, попри непогану гру Ліверпуля. Не можна сказати, що Ліверпуль так провалив, але непогану гру Ліверпуля і хорошу свою гру в обороні в тому числі.
Знаєш, мені тут здалося, що <clears throat> саме тут була тренерська перемога. Тобто Нуно Ешпіріту Сантуш все ж таки переграв Арне Слота, тому що ті заміни, які Слот зробив у другому таймі, все ж таки великого ефекту вони не зробили. А ось при цьому команда Ноттінгем, так, вони все ж таки забили гол. І ось мені сподобалась їх гра на контратаках. Тобто дуже класно це виглядало. Ну і, звичайно, справді погоджуюсь, що Ноттінгем дивує. Бо мені здавалося, що все ж таки з самого початку вони будуть внизу турнірної таблиці.
Я подивився на їх склад, це тільки тих, кого згадати, це і Гібс Вайт, і Еланга, і Ола Айна, і Хадсон Одої, Мурільо, Ворд Праус, ну і тренер, ти вже сказав, Санту, це люди, які мають великий досвід гри в АПЛ, цей досвід він навіть більше, ніж деяких гравців, гравців Ліверпуля.
Угу.
Так, якщо в Ліверпулі є гравці, які там, можливо, другий сезон тільки проводять в АПЛ, то ці хлопці вже можуть похвалитися там, можливо, під сотню матчів так точно.
Знаєш, для мене тут перемогла команда, яка не повинна була перемогти. Тут відмічу, що <clears throat> перевага реально була на, ну, на стороні Борнмута, що перший тайм, що другий. Звичайно, коли вийшов Санчо у другому таймі, Челсі трошки додав, так, і було більше якогось креативу, більше ось просування вперед. Але загалом, саме по небезпечності моментів, Борнмут був ближчий, і, знаєш, тут матч схожий на матч Саутгемптон МЮ, тим, що ось цей сейв Санчес, Санчеса з пенальті, він справді також певний такий імпульс, та, дав гравцям Челсі, щоб вони повірили, що все ж таки ззаду їх прикриють, тому попереду треба забити. Ну і, звичайно, всі кажуть, що Санчо віддав передачу, так, гольову, але при цьому мені здається, що неважливо, хто б там віддав передачу, сам там все важливо зробив Нкунку. Він красиво розібрався, поставив класно корпус, відтіснив того ж Забарного і пробив, і забив гол. Тому за вольову, звичайно, тут молодці Челсі, але загалом, ну, чи, чи тобі сподобалась загалом гра Челсі в цьому матчі?
Та як воно може сподобатись?
Я не знаю.
Жахливий виступ, особливо в першому таймі, ну, хочеться стерти собі пам'ять.
Угу.
Багато я хороших слів під час матчу написав про, і про Мареску, і про команду. І Коул Палмер щось роз, розтворився в цьому поєдинку, начебто і не, не виходив.
Мгм.
Але відмінні перформанси від Роберта Санчеса і від Джейдона Санчо. Чудовий, чудовий тайм від британця. Не тільки ця передача, тому що він дуже органічно вийшов на лівий фланг, він класно накручував гравців, він віддавав у вільні зони, і він приймав такі цікаві креативні рішення, тому що до цього, ну, Челсі просто вату якусь катав, перепасовочки, перепасовочки, цей постійний, <clears throat> як то кажуть, вертикальний футбол без просування в штрафну суперника.
Мгм.
Володіння заради володіння. Особливо в захисті вони там перепасовувались постійно, але загострень не було. І Санчо це був такий ікс-фактор, який Челсі використав для того, щоб поча-, почани, починати загострювати. І саме з його виходом, бодай якісь моменти почали створювати сині.
Мгм.
І Джексон мав непоганий момент, б'ючи у дальній кут. А, і ось, як ти сказав про гол. Ну і приємно позитивно це Роберт Санчес. Так, він дуже рівно грає поки що в цьому сезоні, не допускає помилок, які ми звикли бачили, звикли бачити в попередньому сезоні, бо багато наварював, багато привозив, тьфу-тьфу-тьфу, поки зараз він виглядає досить впевнено.
Мгм.
І, можливо, тут вже помилився Веслі Фофана в цьому матчі, а не Роберт Санчес. Можливо, в наступному сезоні вже і оборона перестане помилятися, і далі якось буде все краще. Ну і варто відзначити, що Борнмут Челсі в очній зустрічі встановили рекорд А П Л по жовтим карткам. <laughs> чотирнадцять жовтих, смішно, що жодної червоної, і дві жовті ще тренерам, тобто шістнадцять в сумі.
Мгм. Да.
Це рекорд абсолютний А П Л, навіть не враховуючи жовті тренерам. А, тому такий цікавий матч з статистичної точки зору, певний рекорд футболісти встановили. І Міша Мудрик, так, він зіграв вісімдесят хвилин у чотирьох турах А П Л, це тобто по двадцять хвилин на матч. А, начебто і здавалося б, ну, двадцять хвилин там на заміну непогано, але схоже, що присяде він міцно на лавку із Педро Нето і Санчо, особливо з Санчо. Мені здається, Санчо буде основним зліва грати все-таки в Челсі. От, і дуже важко буде Міші повернутися у бодай хоча б, ну, виходити на заміну, бо цей матч він провів на лавці і не виходив.
Ну, до речі, ось була синергія якась між Кукурелією та Санчо. Реально, вони органічно грали одне з одним. Е, класні забігання були від Кукурелі, і Санчо відчував ці забігання. А ось якщо поговорити про е, правий фланг, от ти казав, що Палмера було непомітно. Мені не здається, йому не вистачає ось цієї підтримки або Джеймса, або Гюсто, які вміють загострювати. Тому що Дісасі – це не той варіант, і по суті, по суті, це просто такий вибір у, у безвихідній ситуації, тому Дісасі грав.
Та зовсім не той так.
Знову прагматичний Арсенал. Ми побачили, напевно, є у Арсенала є якісь два обличчя, так? Це той домінаторський Арсенал, який будує позиційну атакуючу гру, і Арсенал, у якого є план Б на випадок, якщо от щось не йде, він трансформується у якогось такого дуже прагматичного, такого Моурінью style, який там команда, яка грає не дуже, не краще, ніж твій суперник, але при цьому бере три очки.
Угу.
Так, там один нуль, з кутового, зі штрафного, зі стандарту, неважливо. Якось е, кривокосо, там, умовно, вони свої три очки, три очки візьмуть. Це, напевно, най, такий найбільший метаморфоз Арсенала, поки що я бачу в цьому сезоні, але ситуативно це відбувалося і в минулому. Це от е, саме цей поточний сезон. Е, дуже часто Артета так от в такому стилі грає. Це було з Віллою щось схоже, так, трошки з Брайтоном там була інша історія, але ми бачимо, що це вже якось в звичку входить.
Угу.
Що я можу сказати, що ну, щось Тоттенгем останнім часом проти Арсеналу ну, зовсім е, статистично не везе або ну, не виходить. Безпрограшна серія Арсенала, там вже десять матчів в АПЛ, і з Тоттенхемом вже п'ять. То Арсенал не, не програє вже п'ять підряд матчів проти Шпор. А це доволі багато в такому вогняному дербі. В Шпор непогано от в матчі, знаєш, проявлялося те, як вони перехоплювали м'яч на чужій половині за рахунок пресингу, але так вони не змогли це використати.
Угу.
Що не так? Бачиш, ну, ми наче прогнозували, що Шпори мають бути такою темною конячкою, а вони все ніяк не війдуть в сезон вже. Четвертий тур на носі пройшов, а вони, в них чи, чи здається, чотири очки тільки, так?
Ну, знаєш, у них проблема саме на завершальній стадії. Тобто зайти у штрафну, пройти ось швидко, да, пробігти поле, дійти до воріт, у них наче все і виходить. Але ось на завершальній стадії той же Соланке були моменти, але поки він шукає свою гру, не може, напевно, адаптуватись до кінця, да, до цієї схеми. І ось ця незрілість саме на завершальній стадії, вона грає роль, і Тоттенхем просто не добирає тих очок, які він міг би взяти. І, по суті, це такий був ослаблений Арсенал і великий шанс для Тоттенхема нарешті виграти, так, перервати цю серію.
Угу.
Але, по суті, вони не змогли. І а, той же Постекоглу, він казав після матчу, що десь ось на завершальній стадії не вистачало холоднокровності його гравцям, то вони не могли розібратися, як правильно роз...
зробити так, щоб м'яч залетів все ж таки в ворота. Я відзначу, що і Рая, і дуже сильний матч від опорників, тобто той же Жоржиньо і Парті, ну, вони непогано грали в центрі. Тобто Жоржиньо, ми вже взагалі забули, коли він грав в старті в Арсеналі, тому для нього це був шанс. А, ну і, звичайно, був такий накал, знаєш, мені здалося, що тут, в цьому матчі потрібно було давати шістнадцять карток, а не в матчі Челсі-Борнмут. Але є як є. Тому Арсенал молодці тут в плані чемпіонського, так, духу, як ти казав.
Угу.
Тобто ми бачимо, що такий умовний так Сіті, та все ж таки якийсь такий дух Артета, незважаючи на те, що якісь смішні такі він методи підбирає, але, напевно, це працює все ж таки.
Так, і ти, ти от сказав про Соланки, я хочу додати, що щось з нього не клеїться в топ-клубах.
Угу, угу.
Ми знаємо, що він в Челсі був дуже молодий, і в Ліверпулі був ще дуже молодий. І не пішло в нього, не зайшла в нього там кар'єра, небагато він шансів отримував. А потім засяяв у Борнмуті в попередньому сезоні дуже, дуже круто. А от зараз в Тоттенгемі наразі не виходить. І не, не зрозуміло, чи вийде. Це такий вже дзвіночок, можливо, маленький, що потрібно йому підтримка моральна, фізична, не знаю, якийсь індивідуальний план тренувань, бо людині треба вже адаптуватися. Чим скоріше, тим краще, бо Тоттенгем може залишитись вже там мінус десять очок до четвертої позиції.
Угу.
І це вже так небезпечно для шпор на початку сезону. І ще б я відзначив, що мені щось в цьому сезоні поки що не дуже подобається Мартінеллі.
Ну, він і не грав, да, в, в основі. Тобто саме Троссард був його витіснив на початку.
Mm.
А, але мені здається, це ще грає роль травма, яку він отримав в минулому сезоні. От після неї він якось не може набрати ту форму, яка була у нього на рівні там з Сакою, так? Тобто їх порівнювали, вони були рівні, по суті, певний час. Але зараз ось якось він не може набрати саме тих кондицій.
Ну так, а Сака навпаки на його фоні там дуже-дуже додав і відрізняється колосально.
Угу.
Це лідер, напевно, команди зараз. І не... якщо мені раніше він здавався, знаєш, таким, а, ну, не бігунком, але ну, не, я не бачу якихось лідерських якостей mm-hmm.
Угу.
Але зараз це така людина, за як, яка веде Арсенал перед собою і, і дуже впевнений в собі. А, здається, це такий буде сезон, коли можна буде вже по-справжньому його суперзіркою називати.
Я б відзначив те, що Ньюкасл здобув вольову перемогу, і він на третьому місці. Для мене це сюрприз, тому що ми з тобою так розмовляли буквально в минулих випусках, що Арсенал, о, Ньюкасл досі не зрозуміло, так, як, яку він гру буде показувати. А тут, виявляється, він вже топ три і досить непогано. Мені дуже сподобався Поп, тобто в таких гарних кондиціях, і загалом команда грає. Ось ці заміни працюють, коли на другий тайм вийшов Барнс, просто команда заграла по-іншому.
Я б відзначив те, що Іпсвіч відібрав очки у Брайтона.
Угу.
Несподівано, так, і ми знову повертаємося до того, що Іпсвіч не будуть мальчиками для биття в цьому сезоні. Так само, як і дубль Матета врятував Крістал Пелас від поразки Лестера. І все-таки Лестер, так і Іпсвіч, вони виділяються на фоні а, Саутгемптона, який взагалі просто віддає, віддає майже що має, що, щотуру а, три очки супернику.
Угу.
А, ну і як же не забути про домінування пана норвезького пана Голланда, так, в бомбардирських перегонах дев'ять голів.
А, ну. <laughs>
Це, це вже, це вже не цікаво, це читерство.
Машина.
Пишіть, що думаєте, що робити з Голландом, як якось вирівняти АПЛ, бо на це вже неможливо дивитися. Просто знищує суперників тур за туром людина.
І, до речі, Астон Вілла а, <laughs> знову це зробила з Евертоном.
Евертон.
Евертон знову програв, ведучи два нуль, програв три два. І відзначу класний гол від Дурана. Просто людина захотіла, бахнула, забила. Обов'язково треба подивитись. Ну і, звичайно, Челсі може кусати лікті, так, що не взяли такого форварда.
Так, прикраса туру, джокер туру, який подарував Астон Віллі перемогу. І ще раз при-, прекрасно демонструє, що у Вілли в цьому сезоні є характер. Він і попередньо був, але дуже хочеться подивитися на цю команду в Лізі Чемпіонів. Це буде цікаво, можливо, вона може стати якоюсь сенсацією. Подивимось.
Всі результати цього туру ви бачите на екрані, також і турнірна таблиця. Відзначу, що Ман Сіті одноосібно так очолює таблицю, сто відсотків із ста вони набрали, тож залишається єдиною командою, яка це зробила.
Так, пишіть, що вам сподобалось в цьому випуску, обов'язково коментуйте, ставте вподобайки і дивіться футбол. Чекаємо вас наступного туру з нашим оглядом. Дякуємо.
Дякуємо, що ви з нами. До зустрічі!